Поняв. Тоді я з Ромчиком буду. Дивіться, тіп падає.
Де?
Я вбив!
Він же не падає, він вже. Так.
Я це бачив.
Хорош. Ще троє там сидить.
Що це?
Зараз тобі репорт прилетить.
Піду в ППО підробляти, чуєш? Їхать. Да, я почав її юзати, я все попадаю. Я стріляю, воно летить, я кладу тіпів, і я, здається, звичайної цієї пушки просто. Це жесть.
Так, Ромич кинув мітку.
Давайте я за вами. Дайте хоч постріляти.
Мені страшно.
Я поняв.
Він чуть-чуть криво її. Він її чуть-чуть криво протягнув по лінії. <laughs> Мені дуже страшно.
Шестіка, підскажи, будь ласка, як мене чутно, і чи не занадто тихо чутно гру, буду тобі дуже вдячний.
Та нормально, що ти зразу починаєш.
Хто я?
Ну не картограф, та Кулянич.
А.
Ну так що, в школі не вчили контри, блядь, як називається.
<laughs> Контурні карти?
Контр на... <laughs> Та, контрніка.
Це Атлас був, контурні карти. Не те ще.
Контрольні карти я ніколи не купував, я
А гру як чутно, поділись, будь ласка. Ніколи не купував?
Ні, я тільки соло сусіда купив.
Та то у вас, коротше, погана географічка була, бо у нас така була, що якщо не купиш, ти і в школу не зайдеш.
А. Те ж саме, те ж саме.
У нас то навпаки, така була
Якщо не купиш вообще перве там батьків на вуха посирають, то
А біля мене тіп, біля мене.
Біля ворона, біля мене. У мене була географічка просто.
Мгм.
Біля мене тип.
Чую. Красавчик.
Ще один, ще один біля мене, треба хелпа.
І пательню його.
Біля мене ще один, але з пушкою.
Біжу.
Вбив один. Одного точніше. Це о, мене географічка.
Курва, десь тут коло мене сидить.
Не бачу.
Він що, вибіг? Злякався мене.
А він пішов поду мене.
Я вже потрохи навчився навіть грати, коли оце з Деді грав.
А де він?
Та десь курва був 100%. Бо це не він був, не той, що. Бляха.
Ну а тут в річі його нема.
До речі, мені Деді відкрив таємницю, що глушник синьої зони — це той самий рюкзак другого рівня, я був в шоці. Я, до речі, спробував зіграти сольняка і забув виключити дуо, і кидає мене з тіпом рандомним, а то українець. І ми з першого разу топ-2 з ним взяли. А я такий, типу, їду, їду, він каже:
Немає.
А.
"Поїхали пушити". Я такий: "Пф". Думаю, серйозно, я вже обкекався. А тут закріплене посиланнячко, клікабельне посилання, щоб мені донатити чи ні? Так, ну тут 100% бляха носить. Ромчик, бляха, що ти наробив з машиною?
Щось стоїть Саня.
Мені залишається так собі.
Саня, ти будеш грати чи не будеш? Чи в тебе не качається? Бо ти не качаєшся. В тебе не качається, бо ти не качаєшся.
Ну, я буду спортсменом, як Мирон.
Там Мирон тільки жару ганяє, то що не спортсмен.
О,
О, паде.
оце ти газанув. Є хтось?
Не знаю. Двері закриті, вікна не вибиті.
На ранкову каву.
Зараз такий Мирон, у, і все, мене з машини викидає.
Може.
<laughs> Я в грі. О, Санько в грі. Блін, я на цій емці буду катати, вона така собі. Мені Скар більше подобається. Да, Скар більше подобається, чим М-ка.
Ну,
На М416, поняв.
Ну, Скара більше дамагу, і за тим він якраз і роляє.
Емочка.
Це біг стане за мною.
Я цього разу погасаю з цим. Та курва, під ногами бігає, хто це, бляха?
Вже тобі емочка треба? Чуєш? Ну ладно.
О, ну все, габела, де мій пістолет? Х6, до речі.
Добре. Я себе М16 заберу.
Давай на ярі.
О, Ромеш. Хочеш пательню?
Ні.
Ну покажи мені.
Ну я вже замахнувся.
Можеш почухати собі затилок неї.
Я сейф знайшов.
Ікс.
Я сейф знайшов, тиша і той. Можна 25 вальзика, кубіка взяти.
Що, був донатик? Ні, був донатик, курва. А ну цей, пробачте мене, будь ласка.
Вибачаємось.
Трясся його. Я ще стою на криші, як рагуль.
Вибач.
Зараз мене збриють. Був донатик, а я не побачив, перепрошую дуже.
Так, я
А що це немає ні звуку, нічого. А, на ранкову каву.
не пам'ятаю, де там кубік.
Дякую, дякую, Шестік, дуже дякую. Тільки не диви мене на машині, будь ласка. І Санько 15 гривень кинув. Санько! Дякую, відірвав від серця.
О!
Дякую, Шестік, за донатик, дякую на ранкову каву. Дякую, друже, вип'ю ранкову каву за твоє здоров'я. Наступного разу в телеграмі скажу. Так, 42 живих, а я ще нікого не постріляв. Ну, станьте, я в когось постріляю.
Я буду гризатися.
Поняв. Тоді я з Ромчиком буду. Дивіться, тіп падає.
А.
Де?
Я вбив!
Де? Мені вже не надо, я не взяв. Так.
Я це бачив!
Хорош. Я троє перекрутить.
Що це?
Бро, зараз тобі репорт прилетить.
Піду в ППО підробляти, чуєш? Їхать.
Бро, зараз тобі репорт за читерство прилетить.
Ой.
На горі, на горі, на горі, на горі тіпочки. Без квад.
А, мітку можеш поставити?
О, гора, на 200.
Вовка.
Поняв. От, бляха, люблять вони там. Бачу.
Поклав, поклав, поклав!
Хорош.
Ще один.
Ще один зверху.
Хорош, що?
Бачу, бачу. Я цей навчився грати трішки. Мене цілить. По мені хтось кинув. З тої сторони, якщо я не помиляюсь.
По мені вже кидають.
Чи ні, чи мені показалось?
Може бути там, може бути спина, чекнути спину. А на звуки вони тут збігтися.
Ні, це він кидає. Це зверху той тип. Ось тут він справа.
Угу. А він чуть косить по мені.
Я вбив. А.
Так, той здох.
Красавчик. Так, добре, що ми нока добили.
Боже, який це був постріл? Це як ти його? <laughs> Я не знаю. Так, а той по мені пуляє. Так, він мене поклав. Підніміть мене, будь ласка. Курва, а скоряка, він скоряка лупашить. Же це постріл жесть. Так, треба хілитись. Тіп даже не зрозумів, що стало, чи парашут запутався. Та да. Так, ну його треба.
Це на шорти піде.
Та да, 100%. Курва, десь він там сидить.
Або в траві лежить. В траві, в траві.
Ага, зверху, прямо з.
Уху.
О, улетіла шляпа.
Хорош. Оце ти вмазав йому. Тіп, машина, машина!
А він якраз піднімався.
Машина!
Чую. Чую, чую.
А я приїхала мимо.
Ні.
Да.
А, да, приїхав.
Ну він там здохне, ні? Ти його смертельно ранив чи вбив?
Я смертельно ранив, він в
Смертельна гра.
А той другий чекай.
ноці. Він вже впав, він вже впав, він вже впав.
А один живий, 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 живий.
Він живий, але впав до тіпа, щоб піднятися.
Да-да-да.
А хіба той я його не вбив, бо мені показало, що вбив.
Ні, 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 я на його.
Ну, ти одного вбив, а їх там четверо було. Тобто. Я одного нокнув, їх ще троє.
А, бляха, ми ж граємо сквад, курва, а я два рахую. От бляха. Я це думаю, що за математика, альо, бляха. Невигідна якась.
Ну.
Тебе один поклав, я того стріляв, він ще був живий.
Цілий рік вчили математику і не вчили. Так. Я машину заберу з
Ні в кого немає цей вертикалки.
лінії вогня.
Давай. Так, типи, типи, типи.
Я з калашом граю, мене нема. Знову звідки стріляю, де та?
Так, вони в ту сторону, вони з тієї сторони з кимось файтяться.
А як вони залізли на ту гору, мені цікаво.
На парашуті.
Вертушкою.
Там на М24.
Аварійне гору.
Це мінус тіпочки.
Де вони?
Зверху, гора, пагорб.
Отут?
Да. Та, на нашій грі, да, на нашій грі.
Пагорб, да.
За камнем. Та їм хаєшки це позакидаю. Сішку кидаю. Все, махуйте.
Зліва, зліва, зліва! Отут.
Угу.
Ось, ось, ось.
Вважайте, я сішку кину, я сішку кину. Роміш, тікай звідти, бо зараз війна.
Одного вбив.
Добре.
Отут тип. А що це було?
Це сішка.
Поняв, у мене ж, бляха, приціл 300, 340 зробив.
Перебіг, перебіг сюди.
Вбив.
Ой, хорош.
Боже, що це зі мною робиться, come on?
Нокнув.
Ще один там.
Вбив. Вбив. Трьох вбив.
Хорош.
Ну, я
Красавчик. Машина, машина.
хтось може бути. Тримайтесь, бо я не знаю.
Машина.
Ще один, ще один!
Живий там? А, є.
Ромчик, Ромчик, поклади.
Біжу, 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 біжу.
Хорош.
Добре.
Боже, у мене приціл отак от просто від цієї, від сішки. <laughs> Ви бачили це? Я такий, як стріляти. Ой.
Круліть!
А, забув вам сказати, обнова вийшла, то есть тепер, коли по вам попадає на середній дистанції там М24, каряк, то есть ви в прицілі, то вам буде трошки відкидувати від приціла камеру.
Поняв. Так, треба пушку якусь файну.
Типа не так сильно, але. Погнали.
О, аух, нарешті. Там ще одного типа можна залітати.
Ну, ті вот типочки на горі.
Ще одного типа можна залутати, я там його поклав. Нам треба в зону.
О, у мене вже 2000 коїнів. Їх ще не потратив, бо магазин далеко.
Зараз, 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 долутаюсь.
Коли бачу ту бороду, коли бачу ті вуса, я розумію, то найкраще, що я бачив в
Ну, все.
Мені би аптечку.
своєму житті.
О, є аптека.
Далеко все їх прикрили.
Там ще тип був, дивіться. Отам тип здох, можна це його полутати.
А хлопці прикрили.
Ну він ноц, то есть він не сам.
Сідаємо в машину, тікаємо. У мене аптечки нема. Ти його лутати хочеш?
Є.
Бляха. Вибач, друже, я не поняв, що ти хочеш зробити. Піднімаю.
Все-таки два удари, і в мене буде як Сані фобія.
<laughs> Курва машина, бляха, не на тормозі. Ромчик, підніми його.
Вона на рахунок була.
<laughs> Тільки щоб я ос не збив. <laughs> Блять, просто. Курва, його треба залутати, в мене аптечок нема. Що, дуже громило? Що трапилось?
До нас в хату заліз чужий кіт.
Диви, поїхав.
До нас в хату заліз чужий кіт.
Да.
Який?
Наверно, чорний прям.
Піздець. А що він?
Чужий чи чужий кіт?
Ну, двері відкрив.
А що наші коти робили?
Що наші коти робили? Хтось у хаті був.
Піздець.
Класно. Блін, тачку не поставив на цей.
Зараз втопить.
<laughs> Ой, донатик прилетів, друже. Блін, вибачаю, з донатиками якась шляпа трішки. Я вас врятую, тіпоч. Тіп! <laughs>
Мирон, тихенько.
Колядач. Колядач більше зі мною не буде грати.
Я розумію, ти. Мирон, Мироне ж розумію, ти форсаж на твічі дивився, але ж не треба тут це вміння використовувати.
Ну, форсажити.
Блін, ну то ти. Що це пікає? Що це було?
Я не знаю. Ти зараз нас побиваєш тут.
Патрони, Ромич, тримайся.
Блядство. Все під контролем.
На. На. Не, нормально. Давай.
Надо якось закритися. Тут було б непогано стати, ладно.
Отут?
Ні, тут ні, тут ні. Ми тут не знаємо, чи типи є, чи тут нема типів.
Кажи, де? Куди?
Отче наш, збереже нас і є святий.
Давай отут сядемо.
Ну я бачу дві тачки, три тачки.
Колядач став мітку, я не знаю, куди їхати.
Блядь.
Мені треба похилитись теж, я ледь живий.
Я сам не знаю.
Я поки молитву за вас читаю.
Тут стань, тут захилив.
Все.
Курва, на тормоз. Треба це, аптечки є в когось запасні?
Іди сюди, в мене є.
У мене є одна.
У мене нуль.
Скину дві. Дві, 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 дві.
Давай, дякую, хилюсь. Я за кота. Я за кота. <laughs> Поняв. Я подивлюсь, щось, вибачте, з донатиками реально якийсь шляпендець.
Так, тут, в принципі, і припаркуємось. Так, поки можна залутатися, тут аптечки є.
Але дай лутайтеся, я прикриваю.
Так, добре, що ми тих типів поклали, і я забрав собі вертикалочку, це прям імба. А, глушник синьої зони, він ще цей. У нього здоров'я є?
Ну.
Так. Тобто, якщо до кінця доходить, то все, він не глушить зону.
Машина? Машина.
Угу.
Приїхала.
Одного вбив.
Добив.
Вбив, вбив теж одного.
Найс. А, він ще є, ще один, ще один, ще один за машиною. Давай, давай.
Вбив.
Ру. Добив.
Боже, я не знаю, чи це добре, чи це. Ще один валить. З тієї сторони.
А це згори, це згори. Вони недовго, вони недовго будуть кидатися, бо фаза п'ята, як зараз викорить.
І нас теж зараз буде викурювати фазу.
Я не знаю, чи добре, чи погано, але я цей, коли стріляю, лягаю, і це мені допомагає ліпше стріляти і тіпів кладу.
Файн. Так менше розкиду. Смоку там стріляють, бачите.
Тут попереду, попереду, вон там типи.
І дроп падає нас тут попереду. Смоки, смоки за камнем.
Де, я не бачу.
Смоки за камнем лежить. А я поки вкрай собі пішов. Машина. Стоїть ось.
Нокнув типа.
Бляха, мене нокнули. Курва.
Погано став.
Засраний.
Нокнув одного.
Таке враження, наче ззаду десь пуляється. Треба, щоб ти підняв, мене дуже швидко ХП знімається.
Нокнув за
Все, мене збив.
Бля, мене добили.
Дивіться там ззаду, мені здається, ззаду пуляють по нос.
Та ні.
Тіп, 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 біля коляна чи зліва.
Бачу, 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 біжу.
Якісь камінці падають.
Та йо.
Що це таке?
Їх там двоє, їх там двоє. Ще один, ще один там є, ще один.
А що за камінці? Хто це визвав? Хорош.
Я красавчик.
Давай, давай. А!
Все, піднімай, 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 піднімай.
О-хо-хо-хо!
Я добіжу.
Оце ти, бляха, наш слон, га? Курва, найби тебе вирвало. Ще й на машині їде.
Ні, він приїхав. Це Ромич.
Бляха. Що?
Ромича навчити зажимати і навчити грати їм буде як важке, як кіберспортсмен.
Та імба, Ромчик імба.
Да-да-да. Бля.
Ой, фаза шоста.
Тут капець, типи. Добрий лось кинув.
Я не знаю, де.
Коли бачу ту бороду, коли бачу ті вуси, я розумію, то найкраще, що я бачу в своєму житті. Опа! Привіт, Дімончик, привіт, радий вітати тебе. Дякую, що доєднався, козаче. Тіпулі роблять мені контент, тіпулі, ви мені контент робите. Топ-1 треба.
Ромич, смоки маєш, кидай смоки, кидай смоки в центр, центр, центр.
Та нема.
Один в нього є.
Бля.
Дякую, дякую, Дімончик, дякую за донатик. Дуже-дуже приємно. Це катка. Ти що, це імба. Ну ці хлопці дуже сильно грають.
По мені. Ага.
Ага.
Ой, Ромич, нам капець. У мене повністю зламаний шлемак, бронежилет, то есть стички влітає.
Нормально, нормально. Бачу, типа.
Ой-ой-ой.
Бля, мені я подали.
Ай, Ромчик. Він прям стояв, чекав тебе.
Піднімай іншу. Щоб підняти не.
Піднімай, піднімай.
І Дімон. Капець, типи.
О, типа вбили з ніком фігом, це мені подобається.
Так, звідки стріляє? Зліва є, типу.
Ага, сказав Ромчик і отримав хедшот. Ромчик, ага, <laughs> мінус голова.
Нокнув. Все, найс.
А.
Це по наш топ буде, ні?
Ага. Якби ж то нам сюди забігти. Ага. Як той мужик з мема, що летить на льду.
Так, тут є. На міточці є, типу, я бачу, двоє. Зона, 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 зона. Виклик зону. І де стати? Ми зараз тупо на вогні. Давай попробуємо проскочити.
Оно, дон. Блін, смоки, вам би смоки туди їх закидати, то що? Не смоки, а хаєшки.
Воу, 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 воу. Куда?
Ой, Ромчик. Пікають, сильно пікають.
Так, вони там. А,
А, тут
Зона не на вашій стороні, курва. Ну це було гарно, це було гарно.
а? Зона на топ-2.
Молодці, хлопаки, це було гарно. Топ-2, топ-2, топ-2.
Я трьох поклав. У.
Імба. Давайте глянемо результати.
Гуд.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ото вмазали хлопці. 800, 499, 668. Та ти що, ні, імба, імба.